Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Людина-павук і коротке замикання». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Пітер Паркер дивився фільм з найкращими друзями Майлзом Моралесом і Гвен Стейсі. Зненацька весь кінотеатр занурився у темряву. «Та що ж це?» – розчаровано вигукнув Майлз. «Вони вже майже спіймали поганців!» «Шановні глядачі, ми перепрошуємо», – мовив до невдоволеної публіки працівник кінотеатру. «У нас вимкнули електрику, певно, через грозу». Гроза? Друзі перезирнулися. «Давайте перевіримо», – запропонувала Гвен. На Таймс-сквер відбувалось щось незрозуміле. Автівки стояли в заторах і нічого не працювало. Схоже, електроенергії не було у всьому місті. «Моє павуче чуття попереджає про небезпеку», – насторожено промовила Гвен. «Моє теж», – кивнув Майлз. «Отже, нас таких вже троє», – зітхнув Пітер. «Ох, хотілося би, щоби якогось дня павуче чуття підказало мені, де найближчі кіоски з хот-догами». Друзі швиденько побігли у безлюдне місце, щоби перевдягнутися в павучі костюми. «Схоже на те, що Електро знову взявся за старе», – припустив Пітер. «Він хоче використати живлення міста, щоби примножити свою суперсилу. Нам потрібно зупинити його, доки він не скоїв якогось лиха», – зауважила Гвен. Місто поринуло в хаос. Але де ж шукати лиходія? Майлз попрямував туди, куди вказувало павуче чуття, і несподівано спинився. Його увагу привернув гул поблизу. Супергерой пішов на цей дивний звук і незабаром опинився в тунелі метро. Він побачив, як лиходій Електро всотує енергію з рейок. Та випадково Майлз зачепив якусь бляшанку, і гуркіт видав його.
А, хто це тут у нас?
Вишкірився Електро.
Отакої! Невже ще один людина-павук?
Хутко зорієнтувавшись, Майлз хотів уразити суперлиходія електророзрядом, задіявши Веном Бласт, але Електро ухилився.
Тобі ще вчитися і вчитися! Ха-ха-ха-ха!
Зареготав він. Розлютившись, Майлз спробував вистрілити ще раз, вже павутинням. Та Електро відповів ударом блискавки і оглушив супротивника.
Павучок, малючок, хлопче, ти йдеш зі мною.
Промовив Електро і закинув Майлза через плече. Але тут Гвен Стейсі вистрілила павутиною, та Електро випустив блискавку, і та відкинула Гвен. Тим часом людина-павук пролетів понад головою Електро і спробував оплести непритомного Майлза павутиною, щоб витягнути друга з халепи. І саме в цю мить у тунелі почувся гуркіт потяга метро, що стрімко наближався. Людина-павук встиг схопити Гвен Стейсі. Вони вчепилися за стіну тунелю і повисли на ній, доки потяг мчав повз них. Коли все стихло, супергерої зістрибнули вниз та оглянули довкола. Потяг був вже далеко, і, схоже, Електро та Майлз теж. Друзі довго нишпорилися по всьому Нью-Йорку, шукаючи Майлза, якого викрав підступний ворог. Врешті вони дісталися центру електроконтролю міста. Там Електро і тримав у заручниках Майлза Моралеса та працівників цього центру. Лиходій стояв перед головним пультом управління.
Щойно я зламаю систему, мене вже не спинить ніщо. Ха-ха-ха!
Тріумфально заявив Електро. А я думаю, що на сьогодні ти вже достатньо дров наламав. Невідзвідки взявся людина-павук. Поки Пітер Паркер майстерно відвертав увагу Електро, Гвен прокралася до Майлза та звільнила його. Перш ніж лиходій збагнув, звідкіля ж чекати удару, Гвен Стейсі вистрілила двома павутинами і приклеїла ними Електро до стіни. Однак Електро швидко звільнився. Тоді він став стріляти суперзарядженими блискавками, але друзі ухилилися від пострілів і сховалися. «Майлзе, нас врятує твій Веном Бласт!» – прошепотіла Гвен. «Це наш єдиний шанс!» Майлз вагався. А якщо він знову схибить? «Не хвилюйся», – підбадьорив друга Пітер Паркер. «Ми тебе підстрахуємо». Гвен Стейсі випустила в Електро павутину, а Пітер Паркер сильним ударом повалив його. «Га, аж кишить комахами!» – зашипів поганець. «Ну ж бо!» – гукнула Майлзу Гвен. Майлз зібрався з духом і ще раз задіяв Веном Бласт, вразивши лиходія саме в ту мить, коли той був повністю заряджений. Від перенапруги в Електро сталося коротке замикання. Електро опинився під вартою. Друзі переодягнулися і попрямували назад до кінотеатру. «Дуже дякую за допомогу», – усміхнувся Майлз. «Ви показали мені, що коли стаєш частиною команди, то відкриваєш свої найсильніші сторони». «І ти дійсно важлива частина нашої команди», – запевнила друга Гвен Стейсі.
Ого, в мене знову прокинулося павуче чуття, з хитринкою в очах сказав Пітер Паркер. А в мене чомусь ні, промовив Майлз, і тут прямо перед собою побачив кіоск із хот-догами. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.